Доброго здоров'я глядачам Ютуба, моїм підписникам. Така в мене справа. Я ще пшеницю не скосив. Рвав косу. І такий, як фак на комбайнерів. Обриваю все біля цього. Біля косогона, біля п'ятки. Тут все обриваю. Я тут зразу наклепав новий. Я тут обрізаю, зрізаю раз, два, три. І на четвертому, от як воно повинно бути. І хапаю четвертого. Одним словом, три, три сегменти. Тут наклепав нові з тої сторони. Тут обрізаю, де обломано. Косогін переношу сюди далі, а то, що я відрізав, тих три сегменти, приварюю сюди. Тут вже щось, що то за коса, не зрозумів, що тут звідти почали пере, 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 пересвердлювати. Отак зашліфовую, роблю фаску практично до, до нуля звідти звідти. Проварюю, зашліфовую. Воно тут з краю ніколи не рве, а там рве. Отак що взяти собі на замітку. А що нам всі, всі коси рве. От одна порвана, от і тут порвано, і тут порвало. От друга п'ятка порвано, заварено. Рве від того, що коса тупа. Що то за коса? От я зняв косу. Що то за коса? То сою вже докошували. Я ще ячмінь з горем пополам не косила, а пасла, як корова. О. І думав, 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 варити, варити, потім, потім думаю, ні, трошки часу затрачу, зроблю, воно там вже біля п'ятки вже не порве. Ну, знову тільки як щось попаде, коса буде тупа, а так воно там не порве. А там, де варено з краю, там нагрузки практично нема. Так що беріть собі на замітку. Всього доброго, підписуйтесь, ставте лайки.